Якою зараз є ситуація на фронті у Херсонській області?
Треба вигадувати нові тактичні прийоми.
Як бойові дії впливають на життя населення окупованої частини регіону?
Воно зближилося до рівня прожити один день.
І що потрібно українським військовим для просування на Херсонщині?
Це надскладна задача.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові надалі намагаються вибити Сили оборони України із плацдармів на Придніпровському напрямку. Про це другого липня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними відомства, усі дев'ять атак окупантів того дня успіху не мали. Втрат позицій не допущено. Напередодні першого липня таких атак було вісім, повідомив Генштаб. Водночас російські ЗМІ поширюють інформацію про те, що Збройні сили України начебто суттєво знизили активність у Херсонській області упродовж останнього місяця. Зокрема, про це написало агентство ТАСС та низка інших медіа із посиланням на так званого губернатора окупованої частини Херсонщини Володимира Сальдо. За його словами, російські військові начебто забезпечували вогневий контроль над острівною зоною річки Дніпро. Також окупаційний чиновник останніми днями повідомляв про влучання на лівобережній Херсонщині у населених пунктах Горностаївка, Дніпряни, Олешки і Новій Каховці. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що наразі жодна зі сторін не має переваги у контролі над річкою Дніпро. Заяви у російських медіа щодо цього питання – це пропаганда, каже експерт.
Дніпро представляє собою таку природню водну перешкоду, яка з одного боку не дає ворогу наступати далі на захід в бік Херсона, Миколаєва, Одеси, з іншого боку захищає їх від можливого нашого наступу на лівобережну Херсонщину в напрямку до Криму, на Чонгар, Перекоп, в той бік. Лінія оборони чи лінія розмежування, от, от ця водна, вона дійсно дуже складна. Це широка дельта річкова, де багато островів, де багато проток. І це не типових, не типове поле бою. Тут треба вигадувати нові тактичні прийоми для нас, ну і для наших ворогів теж. Тому говорити про те, що хтось досягає переваги, досить складно.
Утримувати тривалий час плацдарми на лівому березі Дніпра – це дуже складне завдання, яке успішно виконують українські військові, зазначив експерт.
З трьох боків напирає ворог, а позаду, позаду річка. І тільки ті перевізники, лодочники, як грубо кажучи, забезпечують комунікацію з тилом. Це надскладна задача, яку вирішують наші логісти і засоби бойової, бойової підтримки. Ворог теж намагається діяти на островах і, те, і несе великі втрати. Буквально за місяць ми півтори сотні, здається, півсотні плавзасобів ворожих знищили в дельті Дніпра. Ну, це треба плавзасоби, це не кораблі, не, навіть не катери, це переважно човни з боєприпасами, з особовим складом противника. Ворог намагається точно так же нищити і наші сили. Ну і тут постійно розвивається і тактика. Росіяни створюють, заявили про створення Дніпровської флотилії, так званої. Росіяни от хочуть туди перекинути артилерійські катери Каспійської флотилії колишньої, які зараз в Криму і Новоросійську. Це серйозна загроза. Ну, уявіть такі плавучі, плавучі танки. Да? З іншого боку, це і серйозні цілі, які будуть швидше уражені. Наші воїни, інженери теж не стоять на місці.
Головна проблема на цій ділянці фронту, так само як і на інших, полягає у тому, що російська армія має перевагу у повітрі, каже Павло Лакійчук.
Перевага ворога в повітрі, яка, ну, фактично формує поле бою. Навіть той паритет в, по повітряним дронам, який ми маємо, він недостатній для того, щоб послабити ворога, щоб він не, не зміг наносити важкі втрати. Це задача номер один. І хто володітиме повітряним простором, той буде мати відповідну перевагу. Є у нас надія на нові літаки, які обіцяють нам партнери, і все відтягують та відтягують терміни їх передачі. Є у нас надія на зенітно-ракетні комплекси дальнього радіусу дії. Ну, це основне, в принципі, все інше, як то кажуть, ми самі дотягнемо. Ну, хоча інженерна техніка, це дуже важливо. Артилерія для підтримки безпосередньо поля бою, тому що, знову ж таки, ширина Дніпра – це от вам мінус Декілька кілометрів по дальності ураження нашої артилерії на ворожому березі.
Новокаховська громада Херсонщини перебуває безпосередньо на лінії фронту. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, що ситуація там набагато гірша, ніж у Скадовську чи Генічеську.
А життя новокаховчан, ті, що залишилися, ну і абсолютна більшість з них, це як, як пролізти, як нитку у ушко голки протягнути. От воно таке, воно зближилося до рівня прожити один день. В Новій Каховці постійно чутно вистріли із з боку, з лівого боку окупанти стріляють по правому березі, стріляють в бік кринок, і відповідно гул цей вистрілів, він постійний. Окрім того, Збройні сили України, вони на контролі тримають особливо ту індустріальну частину міста, де ворог ховає свої якісь технічні засоби або склади із боєзапасами. Буквально весь цей тиждень, третій день, ліс горить на промислових підприємствах колишніх, де складується ворог, чутно і підриви, і детонація. Ворог, ну, от, він використовує ще й свої такі уловки для того, щоб продемонструвати, що нібито Збройні сили е, наносять удари по цивільним об'єктам.
У селищі Дніпряни Новокаховської громади місцеве населення відселили із прибережної зони, каже посадовець.
Прибережні вулиці, особливо там в центральній основі, в Дніпрянах, вони практично заселені ворожими військами, відселено цивільне населення. Тобто ворог повсюду, тому що це лінія фронту. Як більш жорсткою система пропускна стала в самій Новій Каховці, тому що раніше тільки проспект Дніпровський був недоступний для мешканців, бо це найближча вулиця до Дніпра, а тепер е, і вулиця історична, е, вони, ну, вони її не заборонили вхід, але що вони зробили? Вони е, в межах е, там вулиці Соборної і аж до е, населеного пункту, ну, називався робочий посілок, вони взяли і е, колючим дротом вхід, ну, якби обмежили. Якщо ти в цьому мікрорайончику живеш, між межами цих вулиць, документ показав, пропустять. Все решта, ворог якби, ну, стає більш жорстку систему перевірок, хто, де по місту.
Багато людей з громади вже виїхали. Є й такі, хто зробив це нещодавно, додав Володимир Коваленко.
Як сказав один мені з співбесідників, каже, сусідів нема, десять чоловік, десять дач, я господар. Їжджу, зриваю персики, їжджу по місту, роздаю їх людям, просто так, безкоштовно. Більшість мрій, з ким я розмовляю, дай Боже побачити дітей і онуків, більшість із яких виїхали або на підконтрольну територію України, або знаходяться в європейських країнах, тому що там, як правило, залишилися дідусі, бабусі.
Бувають інколи виїзди. Буквально на цьому тижні протягом там чотирьох днів людина виїздила через Колотіловку. Це був чоловік, там десь сорока трьох років, з українським паспортом, до речі. дванадцять годин його там перевіряли, але на сьогоднішній день він вже в Києві, так що, слава Богу, виїхав. Є й такий момент.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що події на фронті впливають на життя місцевого населення у багатьох аспектах.
Звичайно, коли є просування з нашого боку, це підтримує спротив, це підтримує настрій тих українців, які залишаються в окупації. Коли, наприклад, довго немає прильотів, то людям починає здаватися, що про них забули. Днями в ніч неділі було вперше за практично за багато часу, вперше завдано удар по розташуванню окупантів на Арабатській стрілці. І одразу, як мені розповідають місцеві мешканці, настрій у людей в Генічеську покращився, всі один одного вітали, з'явилися посмішки. Це з одного боку. З іншого боку, є інший аспект. Чим ближче до лінії фронту, тим з одного боку людям небезпечніше, оскільки окупанти розміщуються серед, серед цивільних і ходять навіть, наприклад, в Новій Каховці чи в Олешках не у військовій формі, а в цивільній. Відповідно, прилетіти може, може зачепити і місцевих мешканців, але е, окупаційний режим, наприклад, на лінії фронту зовсім інший. Там люди дихають вільніше. У них через річку часто ловить наш зв'язок, доходять українські новини простіше.
Безпекова ситуація у населених пунктах окупованої частини Херсонщини відрізняється, каже аналітик.
Наприклад, може відрізнятися навіть Чаплинка і села Чаплинського району. В самій Чаплинці росіяни тепер дотримуються видимості законності, а в селах якісь підрозділи, які там перебувають, можуть гвалтувати і вбивати, і вести, і робити, що хочеш. Там, там тільки їхня влада. Да? Ну, от, навіть в цьому може бути відмінність. А так, звичайно, ті райони, які вони вважають тиловими, де вони відпочивають, де у них так звані адміністрації, тобто Генічеськ і Скадовськ, там інша атмосфера, там туди вже заїжджають росіяни з, з Росії, купують житло чи відбирають житло, привозять сім'ї, там, там розслаблено, там вони вже намагаються вести бізнес.
Втім, російські силовики продовжують переслідувати місцевих жителів незалежно від подій на фронті, додав Сергій Данилов.
Розповідали про чергових зниклих, викрадених людей, хлопців. Це йде в фоновому режимі, практично по всій території. Сказати, що це впливає там на репресії, на репресивну машину, ну, можливо, але м, таких фактів в мене немає. Коли повертаються побиті з фронту на відпочинок, то можуть персональну агресію якусь виказувати, якщо їх сильно побило на наше. От. А так, контррозвідувальний режим і машина репресій, вона діє в незалежності від ситуації на фронті. Військові можуть там грабувати, що було дуже поширеним в минулі роки, гвалтувати, примушувати до сексу жінок і чоловіків теж. Але системними репресіями займаються відповідно Еф Ес Бе, поліція і Росгвардія.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовий історик Михайло Жирохов розповів новинам Приазов'я, що про велику десантну операцію для просування українських військ на лівий берег Дніпра поки що не йдеться. Втім, в історії такі приклади були.
Дніпро доволі широч, широка річка, вона десь в найбільших місцях це п'ятнадцять-вісімнадцять метрів, це дуже-дуже багато, зважаючи на, на те, що потрібно її форсувати. Для навіть сучасного війська штурм такої ріки, я маю на увазі переправа через таку ріку, це дуже потужне завдання, яке потребує м- використання великої кількості, великої кількості інженерних підрозділів. Найбільш таке відоме форсування Дніпра – це, звісно, Друга світова війна, це Радянський Союз і сорок третій рік, і саме тоді, ну, більш-менш така адекватний приклад цього форсування. Це було дуже важко. Ми знаємо, що радянські війська понесли величезні втрати, використовувались, ну, буквально все, і ми знаємо, що за форсування Дніпра була велика кількість героїв Радянського Союзу. Відома історія рота героїв, коли з роти зосталося вісім людей, всі інші загинули при форсуванні Дніпра. Ось саме тут на Чернігівщині, в районі Ніндачичі, це було, і таких випадків було десятки, якщо не сотні.
У сучасних умовах форсування річок – це не менш складне завдання, зазначив історик.
Під час проведення АТО на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році були намагання форсувати річку Кальміус, вона ще менше, ніж Дніпро, ну в рази менше, ніж Дніпро, але і там були величезні втрати, перш за все техніки, тому що е, ну, ми маємо дуже мало досвіду для того, щоб е, форсувати, е, форсувати великі річки. Росіяни під час м, Під час першого, першого етапу широкомасштабного вторгнення вони форсували, вони форсували, ну принаймні форсували річку Десна. Тут у Чернігівській області їм вдалося, але знову ж таки ці всі форсування знаходились під постійними ударами наших військ. Це ракети «Точка У», це артилерія, і тому, наприклад, біля Шестовиці в березні двадцять другого року їм вдалося кинути понтон тільки через, через я, на четвертий раз, тобто три понтони були збиті, тільки четвертий вони змогли його поставити. І а, судячи з того, що розповідали місні, місцеві жителі, е, мешканці, те, що там втрати росіян були колосальні. Тому, а це Десна, вона менше, це приток Дніпра, вона менше, ніж Дніпро, і тому я форсувати Дніпро, ну це ну, практично нереально.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.